Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім казку про необачного ведмедика. У ведмедика було кілька захоплень, улюблених справ. Кожного дня він багато годин проводив біля телевізора. Дивився ведмедик все підряд, і мультики, і фільми, і найрізноманітніші передачі. Сідав перед телевізором близько-близько, а частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд з екраном. Навіть їв перед телевізором, не відводячи від нього очей. А коли в домі ведмедика з'явився ще й комп'ютер, у Клишоногого виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Грався він у них цілими днями, аж до пізна, але при цьому не забував про свої улюблені мультики і інші телепередачі. Так і проводив ведмедик кожен день, то перед телевізором, то біля монітора комп'ютера. Ви спитаєте, невже ведмедик більш нічим не займався? Ні, ще ведмедик полюбляв слухати музику, адже мав музичний центр. А коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав наушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушав на прогулянку. Так безтурботно жив собі ведмедик, аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватися, боліти, гірше бачити. А у вушках ведмедика з'явився сторонній шум. Відчуття закладене. Вони також вже не чули так добре, як раніше. І ведмедик замислився. Може, він сам винен у цих недугах? Може, десь він повівся необачно, що не так зробив? А ви як вважаєте, малята? Давайте, дітки, розберемося. У ведмедика захворіли очі через те, що він набагато часу проводив біля телевізора та біля комп'ютера. Адже телевізор і комп'ютер дуже погано впливає на зір. Від тривалого спілкування з такою технікою очі втомлюються, червоніють і гіршується зір. А ще ведмедик сидів набагато близько до екрану монітора, дивився телевізор лежачи, їв біля комп'ютера та телевізора, не відриваючи від перегляду та гри. Через слухання гучної музики та використання навушниками у ведмедика захворіли вушка. Не дуже часто треба слухати гучну музику і тихесенько вмикати у навушниках.
Наша сьогоднішня розмова не була даремною, адже ведмедик тепер зрозумів, що поводиться необачно, ставився недбало до власного зору і слуху. Тому й завдав очам і вушкам шкоди. Він дякує вам, малята, і обіцяє змінити спосіб життя. Гімнастика для очей.